Це чи не єдині закриті могили в США, принаймні ті, про які достовірно відомо. Але для чого ж було встановлено ці споруди? Не випустити мертвих чи не впустити живих? Існує кілька теорій. Багато років місцеві жителі вважали, що це могили вампірів, і клітки захищають місцевих від нечисті. На цьому місці захоронені Сара Енн та Асенат Томас, які були родичками і померли у 19 столітті із різницею в 6 днів. Обом було трохи за 20, і обоє померли під час пологів. Рідні померлих, переживши таку страшну трагедію, вірили, що молоді жінки були жертвами якогось сильного прокляття. Встановивши металеві клітки над їх могилами, вони бажали стримати злі сили. Багато хто до сих пір вважає, що в цих могилах спочивають чаклунки. Цікаво, що поряд поховані також інші члени цієї родини, адже уся родина вирішила осісти в одному регіоні Пенсільванії. Проте над жодною з їх могил немає залізного захисту.